Кому довіряти, кого слухати? Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження у Харківській, Одеській, Херсонській, Донецькій та Луганській областях, включно з окупованими територіями, аби дізнатися, звідки люди отримують інформацію. Опитали всього п'ятсот шістдесят одну людину у ста двадцяти чотирьох населених пунктах. Питання ставили, телефонуючи на стаціонарні телефони. Так от, дослідженням визначили, що більшість населення отримує інформацію саме через телебачення. Це вісімдесят три відсотки опитаних. В інтернеті коперсається вдвічі менше людей – сорок один відсоток. Загальнонаціональні газети читає двадцять два відсотки респондентів. Оскільки телебачення найпопулярніше із ЗМІ, соціологи опитали, і які саме канали дивляться глядачі, особливо ті, хто живе в зоні конфлікту на Сході. Покриття каналів на окупованій та неокупованій території відрізняється. Там, де керують бойовики, російське Геббельс Т В може дивитися кожен другий, а у звільнених та підконтрольних українській владі територіях кожен п'ятий. Покриття топ п'яти українських каналів Д Н Р та Л Н Р від сорока до п'ятдесяти відсотків. Нарешті сходу України від сімдесяти семи до дев'яноста відсотків. Та покриття – це не головна проблема. Проблема – кому вірять. Тож дослідили об'єктивність джерел новин. Виходячи з даних опитування, українські загальнонаціональні канали вважають об'єктивними тридцять п'ять відсотків респондентів. Суспільним мовникам довіряють двадцять сім відсотків. Разом з тим, необ'єктивними російські канали вважають тридцять вісім відсотків опитаних. І приблизно такий же рівень недовіри – тридцять шість відсотків до українського телебачення. Та російська пропаганда все одно працює, з цим важко сперечатися. Успіх російської пропагандистської машини в тому, що в ній задіяні основні ментальні потреби росіян.
В ментальності росіян є ну, дуже серйозний шовінізм, от ви бачите, алкоголізм, ну, відсутність моралі, які можна висвободити, ну і виховання дітей, ну, в такому чині. І є ще така думка, як путінські ножниці. Я не знаю, чи це пропаганда, чи це дійсно. Чим гірше, ви бачите, ну, показники індексу одобрення політики Путіна, це вверх йде, а вниз промислове виробництво, валютний курс рубля, мировая цена на нефть, міжнародні резерви. Тобто, якщо, ну, погіршується це, то рейтинг Путіна піднімається.
Експерти підкреслюють, люди, які живуть на території, окупованій терористами, постійно знаходяться під інформаційним тиском.
У Донецькій області працюють десять новинних і більше тридцяти загалом російських Т Б-каналів, три сепаратистських телевізійних канали «Оплот», «Новоросія», «Донецька Республіка», сайти «Новоросія», «Новості Донецької Республіки», «Оплот». Політику російських окупантів ідеологічно забезпечують газети російські «Комсомольська правда», «Московський комсомолець», сепаратистські «Новоросія» і «Мирний Донбас». Терористи з кожним днем посилюють свій інформаційний вплив.
Боротися за українців треба активно, і контрпропаганда в цьому випадку не дитячі жахи. Експерти певні, боятися цього терміну не варто, а варто відкрито працювати і владі, і медійникам.
Кожне відомство Не має право, а має обов'язок інформувати, інформувати детально про те, що відбувається, і інформувати настільки зрозуміло, щоб всі, хто турбується, всі, хто а, до того отримував якусь недостовірну інформацію, зрозуміли і повірили. Тобто лише так формується довіра, лише так можна протистояти брехні, і не, не треба ніякої контрпропаганди. Треба казати в великому обсязі, обсязі е, щоденно е, дуже багато е, правди і е, важливою, зрозумілою мовою важливої інформації.
Україна має вибудувати державну інформаційну концепцію та налагодити комунікацію не тільки між органами влади та журналістами, а й між різними чиновницькими представництвами, аби державна позиція мала один голос, а не багато різних. Окреме питання – це якість і кількість українського телепродукту, якого конче не вистачає.
Ситуацію, коли в Україні виробляється критично мало власного інформаційного продукту, і Україна його імпортує, оскільки свого не виробляє, вона залишається. І мало обмежити імпорт цього продукту з Росії, потрібно налагодити виробництво власного інформаційного продукту. Це вже питання стратегічного розвитку національного інформаційного простору. Поширення знань про те, як працюють ЗМІ, як маніпулюють свідомістю ЗМІ, повинно стати предметом діяльності не лише громадських організацій, а й держави. Це насправді той, ну, це ті дії, які не дадуть ось конкретно полегшення тут і зараз і не знімуть біль, але вони зроблять так, що у українського суспільства буде імунітет проти подальших, проти застосування в майбутньому інформаційної зброї, інформаційно-психологічної зброї.
Та просідає українська інформполітика не тільки в Україні, а й на Заході. Про проблеми в Україні в якості експертів розповідають колишні совєтознавці, бо за кордоном немає ефективних академічних інститутів українознавства.
Росія має понад сімдесят культурних центрів у світі. Ми за двадцять чотири роки незалежності не спромоглися створити інституцію на кшталт Гьоте-інституту, Британської ради, Польського інституту і так далі. Міністр Кириленко оголосив про те, що таки буде створений такий інститут. Дай Боже, щоб він запрацював.
Аби українському питанню приділяли більше уваги, треба використовувати лобі друзів України, а їх нас вистачає, впевнені фахівці.
Коли була компанія «Я є Шарлі Ебдо» і «Я є Волноваха», це зрозуміло, що ми не можемо бути настільки ж представлені у світі навіть з історичної точки зору, з зумовленістю, але ми повинні цього прагнути. І е, вплив через лобістів. Мерсі Каптур, відомий дуже лобіст, е, жінка-конгресмен зі Сполучених Штатів, мені здається, ми поки що недостатньо виконуємо, використовуємо потенціал її лобістської групи. Друзі України, е, Джон Гербст, е, і пан Сорос, і Карл Більдт, і багато інших Кей-стріт як відомий центр лобізму в Вашингтоні.
Після обміну думками експерти вирішили систематизувати своє бачення проблеми протистояння російській пропаганді та подати свої пропозиції на Печерські пагорби, аби почати працювати якнайшвидше. Бо гібридна війна, яку веде Росія проти України, найбільше вражає у найнеочікуваніший момент ще й з тилу. Катерина Супрун, Юрій Шевцов, телеканал «Еспресо».